Торчвуд 4. Американські хроніки. Ютуб канал «Итоги подведем» представляє Піта Хегсета, Морфеуса, Нео та Трініті у мініатюрі «Матриця». У Пентагоні до кабінету міністра оборони США забігла трохи перелякана секретарка, погляд її був розгублений. Містере Хегсет, містере Хегсет, тут до вас комісія по перевірці комп'ютера. Піт Хегсет. Що? Кого вони що перевіряти зібралися? Комп'ютер? Чи не вкрав я вентилятор до процесора, чи чіп для запуску атомних ракет? Коротше, гони їх в шию і скажи, що якщо ще раз з'являться, то будуть сидіти в казематах Торчвуду разом з виродками віллами і грати з ними в доміно, не роздягання. Двері відчинилися ширше, і до кабінету впевнено зайшли Нео, Трініті і, судячи з усього, їх начальник Морфеус. Їх фейси були незворушні, неначе відлиті з металу. Морфеус відразу всівся у зручне крісло і повільно, рівним голосом робота. Ми перевірити ваш комп'ютер. Піт Хегсет до нього зверхньо та паскудно посміхаючись. Ви хто такі? Ви чиїх будете? Невже від самого Господа Бога? Морфеус незворушньо. Бери вище, ми за розпорядженням з Білого дому. Я так і знав, я так і знав, це Маск, отой пройдисвіт Маск, так і мріє розвалити Пентагон та захапати мої, ну, тобто державні, грошики. От свинота, пронеслось у голові Піта Хегсета. Та загартований у різних політичних баталіях, Піт Хегсет з запалом продовжив. Фіга собі, а у вас борзометр не відпаде, рибінспектори довбані. Щось йому підказувало, що у його комп'ютері не все так гарненько. Холодок почав гуляти трохи нижче шлунку, і Піт вирішив, що найкращий захист – це наступ. Широко жестикулюючи, патетичним тоном, Піт почав наїжджати на перевіряючих. Він був настільки переконливим, що Отелло плакав би від заздрощів. Ви взагалі розумієте існування життя окремого індивідуума у цьому всесвіті? От я ходив до цієї ванги, ну, черниці. Пам'ять Піта після вранішньої дебелої склянки скотчу трохи буксувала.
Та до тієї піфії, блін, ну дав же Бог прізвище. Так от, приходжу я до неї з одним простим питанням. Я обраний чи як? А вона мені якесь печиво тикає. Типу, з'їж спочатку. Я вам кажу, неймовірно, неймовірно гидке печиво. Тісто недопечене, сир усередині неначе пересолоджені цукати. Ну все за класикою, як у Гени Клопотенко. Не встиг я доплямкати оту печенюшку, як ота піфія приперла мені ще добрячу миску отієї гливкої отрути. Я й відсахнувся, а здоровенна ваза гепнулась на підлогу. Піфія спокійно. Та не переживайте, це просто китайська ваза династії Мін, яка дісталась отим мінам від цивілізації нібелунгів, які жили ще до створення Всесвіту. Коротше, ти обраний, і іди звідти, поки ще щось не розколошкав. Бачите, придурки, я обраний. Морфеус незворушньо. Комп'ютер. Та запал Піта Хегсета не зменшувався. Тут головне не давати заднього. Та я ж обраний, ну, тобто я можу ухилятися від куль і намахати будь-якого кренділя у боях без правил. Правда, поки не перевіряв, це трохи згодом, а конкурс. Знаєте, який там конкурс на обраних? Шалений, обісратися можна. Дивлюся, а там якийсь молоденький недомірок дивиться проникливим поглядом на ложку. Я питаю його, це подарунок Санти? А він мені, та ні, мені її поглядом зігнути треба. А я йому, послухай, у твоїх батьків медстраховка є? Бо тебе терміново треба показати психіатру. І щоби дитина не мучилася, я взяв та зав'язав ту срану ложку вузол. Аж дивлюся, а навколо купа таких же дебільних діток, кандидатів у обрані, які вперлись поглядом у ложки. Ті ложки я теж позав'язував у вузол, плюнув та пішов. Я ж уже обраний. Морфеус тим же рівним голосом. Комп'ютер. Піт Хегсет відійшов трохи до вікна і Нео сів у його крісло міністра оборони і почав весело та прудко клацати по клавішам. Та пройшло зовсім небагато часу, як жваве клацання сповільнювалося, лице Нео почало видовжуватися, очі почали повільно випучуватися.
До нього підскочила занепокоєна Трініті. Неонушка, рідненький, що, тутечки так усе погано? Нео, ти розумієш, у цьому компі троянських вірусів більше, ніж у бродячої собаки бліх. А на додачу оця прога встановлена, сигнал. А це повжній жіночий статевий орган. Чого там тільки немає. План війни з Китаєм, військове захоплення Суецького каналу та Єгипту взагалі. А це, оце, довжелезний поіменний список персональних санкцій для пінгвінів острова Макдональд за відмову платити ввізні мита. Морфеус з тим же кам'яним лицем, протягуючи Піту дві таблетки. Візьми або червону, або синю. Піт Хегсет. Ненавиджу напівміри. Він вихопив обидві і, з'ївши їх тут же, запив кока-колою з баночки, що стояла поряд. Майже одразу його лице стало натхненним та божественно добрим. Ой, дивіться, кімната наповнюється здоровенними мильними бульбашками. Як красиво! Морфеус солодким голосом. Ти ж більше не будеш приносити до свого комп'ютера різну погань та бредоту. Піт Хегсет з блаженним виразом обличчя. Та ні, звичайно, ні. Одначе через мить його погляд став дуже зляканим. Ой, що це? Дивіться! Кішка виплинула з акваріуму і чкурнула в душову кімнату. А ось іще одна за нею. Нео до Морфеуса. Це точно глюк матриці. Трініті. Я зрозуміла. І до Піта. Іди за білим кроликом. І здоровенний білий кролик саме зіскочив з її плеча. Піт Хегсет, окинувши трохи затуманеним поглядом перевіряючи. А що? Що, мені першому йти? Морфеус незворушно. Ні, ти не перший. Перший був руський воєнний корабль. Білий кролик поплигав до відкритого вікна у кабінеті Піта Хегсета. У наступній серії «Відьмознавство». Якщо відео вам сподобалося, поставте вподобайки та підпишіться на канал.